Польський міністр оборони заявив, що у Вашингтона і Варшави повна згода, що польську армію в Україну не буде направлено. Німеччина профінансує виробництво українських далекобійних ракет. На другий тур виборів за кордоном зареєструвалася рекордна кількість поляків. З американського боку є повне розуміння того, що польську армію не буде направлено в Україну і що місія Польщі полягає в захисті східного флангу НАТО. У цьому запевнив віце-прем'єр-міністр і міністр національної оборони Владислав Косіняк-Камиш після свого візиту до Сполучених Штатів. Віце-прем'єр-міністр наголосив, що США, як і Варшава, розуміють роль Польщі у зусиллях щодо досягнення миру в Україні, а також те, що Польща не може втручатися там військово.
Jest pełne zrozumienie dlatego, że polskie zostanie wysłane na Ukrainę.
Є повне розуміння того, що польську армію в Україну не буде направлено. Немає такої можливості, немає таких планів, немає такої волі, і цього не станеться.
Nie ma takiej możliwości, nie ma planu, nie ma woli i to się nie stanie.
Я радий, що американська сторона з такою відкритістю і розумінням приймає нашу участь як логістичного хабу та країни, яка захищає східний фланг.
Cieszę się, że strona amerykańska z taką otwartością i zrozumieniem nasze zaangażowanie
Це дуже цінується.
państwa chroniącego wschodnią flankę NATO. Jest to bardzo doceniane.
Міністр національної оборони додав, що важливою темою перемовин було викладення нашої позиції щодо справедливого і тривалого миру в Україні. Ми підтримуємо дії президента Дональда Трампа та його адміністрації в цьому відношенні. Справедливий та тривалий мир – це те, про що ми всі мріємо. Ми також думаємо про те, що може статися наступного дня після укладення такого миру, сказав Косіняк-Камиш, вказавши серед іншого на питання розгортання міжнародного миротворчого контингенту в Україні. Міністр національної оборони також запевнив, що Польща підтримує збільшення витрат країн НАТО на безпеку до 5% ВВП, як це пропонує американська адміністрація. Міністри оборони Німеччини та України підпишуть лист про наміри щодо набуття систем озброєння великої дальності українського виробництва, так званих Long Range Precision Fires, повідомив у середу канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після зустрічі в Берліні з президентом України Володимиром Зеленським. Тут не буде жодного обмеження дальності. Україна також може захищатися від військових цілей за межами власної державної території. Це початок нової форми військово-промислової співпраці між нашими країнами, зазначив очільник німецького уряду. На запитання про передачу Україні крилатих ракет «Торус» Мерц відповів, що не буде публічно оголошувати конкретні види озброєння. Канцлер теж запевнив, що його уряд зробить усе, щоб запобігти відновленню роботи газопроводу «Північний потік-2». Понад 695 тисяч громадян Польщі зареєструвалися за кордоном на президентські вибори, повідомила в середу Юстина Хшановська, уповноважена міністра закордонних справ з питань організації виборів за кордоном. Це рекордна кількість, наголосила вона, і додала, що на попередніх виборах у 2023 році за кордоном було зареєстровано 630 тисяч виборців.
Хшановська нагадала, що понад 509 тисяч громадян Польщі зареєструвалися за кордоном на перший тур президентських виборів, який відбувся 18 травня. Вона наголосила, що перед другим туром виборів, який відбудеться 1 червня, спостерігалося величезне зростання реєстрацій.
Od 20 maja, czyli w 9 dni, dopisało się wpisów prowadzonych przez konsula ponad 211 tysięcy wyborców, co daje w tej chwili liczbę 695 886 potencjalnych wyborców, czyli 5 886 potencjalnych wyborców, czyli osoby uprawnione do głosowania.
З 20 травня до списків, що ведуться консулами, було додано понад 211 тисяч. Термін для таких доповнень минув у середу. Це наразі дає загалом 695 тисяч 886 потенційних виборців, тобто осіб, які мають право голосу. Хшановська зазначила, що це число включатиме людей, які з'являться на виборчих дільницях у день виборів із посвідченням про право голосу. Вона нагадала, що в першому турі президентських виборів ця кількість склала 17 тисяч виборців. Таким чином, це рекордна кількість громадян Польщі, які зареєструвалися для голосування за кордоном, підсумувала вона.
Дякуємо, Тарасе. І це